Сади перемоги у Прилуцькому технічному фаховому коледжі – це півсотні молодих саджанців груш, яблунь, десять соток городу. Працівники закладу плідно використовують кожен клаптик землі, а ще рік тому тут була цілина.
Оце територія, яку ви, на якій ви знаходитесь, тут був, був, ну, як його можна, можна назвати просто смітником. Збиралося всім відходи каміння від будівництва. Ну, коротше кажучи, в минулому році ми попрацювали, щоб зробити основу.
Тоді особливих сподівань на якісний врожай не покладали. Терпіння, титанічна праця та віра у перемогу дали суперовий результат.
Ми отримали десь до тони е, картоплі, е, сімсот кілограмів кабачків хорошо вродили, саме краще кабачки вродили, кавуни, е, огірки, огірки теж, цибуля.
Овочі передали на потреби місцевої тероборони військовослужбовцям Збройних сил України. Позитивний результат окриляє. Цієї весни колектив вищого навчального закладу під город відвів ще більшу територію. Працювати розпочали з шостої ранку, допомагали і спонсори. У кожного свій фронт робіт.
Сьогодні, ви бачите, ведеться оранка. Вчора спасибі Козенку Миколі Миколайовичу, це керівник будівельно-шляхової організації, який в нас вчора провів диску, глибоке дискування. І сьогодні трошки легше, що ми мотоблоком, тому що так би мотоблок, це була б глибина для картоплі така мала. А тому вчора він глибоку дисковку зробив, а сьогодні ми мотоблочком підпушуємо землю і зараз же будемо садити картоплю.
За дві години висадили більше трьохсот кілограмів картоплі. На черзі городина. Разом до перемоги.